Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
На те, що Путін, Путіну він ще залишає певну таку хвірточку для переговорів і можливих якихось зустрічей, говорить і стаття Wall Street Journal, яка пише, що Трампу пропонували три варіанти санкцій проти Російської Федерації. Один найжорсткіший, щоб там були фізичні особи, також юридичні. Другий, оцей, який він обрав, середньої тяжкості проти нефтянки. Ну і третій такий більш загальний, де такі санкції були б такі обмежені. Ну а якраз ще ж питання нафти наріжне і для Трампа, бо нащо Трампу на ринках російська нафта в принципі. Він зараз хоче ж так зване, як там жартують, що це що С В О, проти наземну операцію, можливо, в Венесуелі, хоче змістити режим Мадуро, запустити венесуельську нафту на ринок, іранську, ймовірно. То якраз таки ось тут вони не можуть дійти до спільного знаменника з Путіним, підозрюю, в плані економічної вигоди. Але як Путін може скористатися, чи є ризик цими шістьма місяцями, щоб якось Трампа все-таки знов схилити на свою сторону? Чи вже нічим? Чи санкції можуть тільки посилюватись?
Ну, я б тут, чесно кажучи, не готовий сказати, чи дав Трамп Путіну шість місяців, тому що тут трактувати можна по-різному. Можливо, Трамп говорив про те, що наслідки від цих санкцій буде видно через шість місяців. Да? Ну, тут трактувати Трампа – це дуже невдячна справа, але ж все-таки я сподіваюся, що це йшло мова про санкції, про дію санкцій, а про те, що будуть вони спілкуватися в цей період, не будуть спілкуватися, будуть вони тиснути на Путіна, не будуть. Скоріше за все, якісь дії в цей період відбуватимуться. Проте, скоріше за все, питання про двосторонню зустріч, ну, воно зараз не є на порядку денному і воно не цікавить Трампа, оскільки в Конгресі лежать ще декілька приємних в лапках для Путіна, скажімо так, законопроектів. Якщо не помиляюсь, один стосується заморожених активів в Сполучених Штатах російських. Ну, їх не так багато, але все одно копієчка до копієчки і вже русським сплетемо лапті колись, дуже сподіваюсь. І там є, знову ж таки, якщо не помиляюся, законопроект про те, щоб визнати Росію спонсором тероризму через призму того, що вони викрадають дітей українських. Це було б, як на мене, більш корисно для нас, якщо це дійсно станеться, але ж ми розуміємо, що в нинішніх Сполучених Штатах, в принципі, все залежить від відмашки з Білого дому, ну, безпосередньо Трампа. Захоче Трамп це зробити. Там ще якийсь теж цікавий законопроект, але я просто забув, чого він стосується, тому Бог з ним. Так от, якщо Трамп дасть цю відмашку, то, наскільки я розумію, коли Держава потрапляє в список спонсорів тероризму, то з нею не камільфо спілкуватися нікому в світі насправді. Там є певні, ну, вони автоматично, я так розумію, дії входять, що не можна з ними там торгувати або ще щось. Ну, багато обмежень є, наскільки я пам'ятаю. Да? Тому у Трампа інструментарію просто нереальна кількість. Він може це робити хоч щодня. Але ж питання в іншому, чи є в нього на це політична воля? Так, уже, мабуть, українцям набридло чути про політичну волю або відсутність політичної волі європейських, американських партнерів і так далі. Але все-таки на ній базується нинішня обстановка в світі. І тут від Трампа дуже багато залежить насправді. Це не тому, що ми йому підіграємо і кажемо, що от помоги нам, спасіть і помогіть. Да? Ні, він дійсно очолює державу з найбільшою економікою, з найбільшою армією. Тому кому, як не йому, досягати результативних мирних перемовин і встановлення миру в, в тій чи іншій країні.
А, до речі, якраз таки про ось ці опції ще більших санкцій жорстких пише видання The Hill, посилаючись на Сенат Штатів, який пропонує якраз таки визнання державою спонсором тероризму. Це ж не тільки спілкуватись, пане Олеже, це ще торгувати фактично. Це і в економічному плані буде якраз ще більша така удушка навколо Путіна. І, а Медведєв вже жалівся, що каже, це ще а потім будуть казати, що на Трампа тиснули Конгрес і Сенат навіть щодо санкцій проти Роснефті і Лукойла. Але насправді Трамп самовільно приймає рішення, як ми знаємо, водночас і ось цей тиск і розуміння того, що і серед республіканців, і демократів, і в Сенаті, і в Конгресі, до речі, є розуміння того, що треба тиснути на Росію. Він, та, Трамп також це враховує.
Ну, я думаю, що так, але ж ми розуміємо, що Трамп враховує думку Трампа і до нього дослухається як до рідного, а всі решта мають навпаки реагувати на нього. Проте ми бачимо, що всередині держави, маю на увазі Сполучених Штатів, ну не все так добре, як здається, як каже Трамп, є невдоволення, скажімо так, тим, що фактично Трамп керує одноосібно державою, і всі його решта оцих механізмів, які мали би його стримувати, вони не стримують. Вони просто функціонують на користь Трампа в тому чи іншому вигляді. І здавалося б, чого боятися тоді Трампу. Проте невдоволення в суспільстві, все-таки Сполучені Штати демократична держава, і невдоволення в, в республіканських колах, да, бо так вірніше електорату, який підтримує республіканців, воно є. І, і дивлячись на те, що вже по політичним міркам скоро будуть вибори в Конгрес, Трампу треба, щоб Конгрес був керований. Тобто йому треба дослухатися до електорату вчергове. І тому я сподіваюся, що все-таки він буде йти в річище того, що хоче його електорат, а він хоче сильну Америку, авторитетну, і яка не прогинається ні під кого. Ні під Путіна, ні під світ і решта. Да? Тому я думаю, що все-таки Трамп, чим далі він буде залежніше від того, що відбувається всередині держави і що думає простий американець, як би це не звучало парадоксально, дивлячись на нього.
Ми обговоримо це з американцями. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц висловлює очікування, що для компанії «Роснефть» буде зроблено виняток із нових санкцій США. Йдеться про німецький бізнес російської компанії, який перебуває під управлінням німецької держави, повідомляє Deutsche Welle. А хочеться спитати, Мерц, де Тауруси, по-перше, ти обіцяв півроку назад, коли цим питанням дуже вдало користувався під час передвиборчої гонитви. Раз, а два, а що це він таке? Що це за е, е, отрижки времен Ангели Меркель? Для чого йому захищати «Роснефть», частину, яка фінансується німецьким бізнесом?
Ну, бачите, політик, який йде, ну це очевидна річ, <laughs> який йде на вибори, да, і він дуже багато говорить, але він ну, прекрасно знає, що левову частку він говорить для того, щоб просто отримати перемогу. Це не тільки в Німеччині, це скрізь. Ніхто так, ну, не хочу казати, що бреше, ну, каже так, не зовсім правду, як рибаки після рибалки, мисливці після полювання і політик в період, передвиборчий період або виборчий період. Звісно, Європа, вона дуже прагматична і вона думає про економіку більше, ніж про безпеку. І Мерц в цій ситуації не є виключенням, оскільки вони вже так привчили своє суспільство, що суспільство не хоче затягувати пояси, не хоче одягати берці там, або тактичні окуляри, воно хоче ходити в рожевих окулярах, і тому е, і політики обслуговують ці інтереси, да? І інтереси бізнесу, який функціонує всередині, який заточений в тому числі інколи на російські енергоресурси або там партнерство в тому чи іншому вигляді. Це неприємно, оскільки Європа дуже повільно реагує на небезпеку, не так швидко, як хотілося б, допомагає Україні. І це дані ситуації, і я не перебільшу, якщо скажу, що Європа за цю повільність обов'язково заплатить, але не грошима.
Пане Олеже, ну так і Путін далі атакує. Он Литва напередодні. Залітали російські сушки з супроводжувачем. Просто фактично черговий раз. Після Естонії дев'ятнадцятого вересня місяць пройшов і пару днів, бачимо, тепер російські літаки летять, летять на Литву. А про це повідомляє їхнє тамтешнє командування. А також повідомляє Гітанас Науседа. Напередодні ввечері вийшов з терміновим зверненням президент Литви і каже, так, вони порушують повітряний простір, там залітають на кілька секунд, але тим не менше, давайте послухаємо, що він сказав.
Цього вечора російські військові літаки порушили повітряний простір Литви. Це кричуще порушення міжнародного права та територіальної цілісності Литви. Це ще раз підтверджує важливість посилення готовності європейської протиповітряної оборони. Міністерство закордонних справ Литви викличе представників посольства Росії для протесту проти безрозсудної та небезпечної поведінки.
А напередодні е, Марк Рютте, е, ну, в, в російському міністерстві оборони кажуть, звісно, це не ми, як завжди, це ми взагалі мимо, мимо пролітали, що це, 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 що, що у нас суцільний наклеп, це та ніколи не вони, да, кажуть Міністерство оборони Російської Федерації в відповідний допис в своєму телеграмі вони демонструють, усі ми його бачимо. Ну, кажуть, не ми. А е, Марк Рютте після зустрічі з Трампом, генсек НАТО, каже, що НАТО готове збивати російські літаки, але якщо вони становлять загрозу. Я от учора там е, в форматі моностріма спілкувалася з глядачами і кажу, а Марк Рютте буде особисто підлітати до них і питати, а ви загрозу становите чи так в гості прилетіли? Що це за позиція теж така? Все недо, недо, пане Олеже, недо збиття, недореакція і нерозуміння того, недорозуміння, отак скажу, неповне, да, теж недорозуміння того, що вони можуть заплатити і більшу ціну скоро, бо Путін не зупиняється, цей туалетний шантажист сортирний.
Ну, по-перше, Путіну вдалося нав'язати навіть частково Сполученим Штатам, що найстрашніше в цьому світі ескалація. Не війна або там жертва, все, ескалація, майбутня ескалація. От і політики цим прикриваються. От бачите, ми не хочемо ескалації. У нас немає ескалації. Да? І от вони жонглюють цим словом як хочуть. Проте дивно чути від очільника НАТО такі слова, оскільки, ну, це ж не перші дивні слова. Він ще раніше казав, що ми сильні, якби ми були слабкі, то ми б реагували. А так ми сильні, ми не будемо реагувати на ці провокації. Ну, Путіна це влаштовує. Колись обов'язково, ну, знаєте, я вже перефразую класичний вираз про те, що якщо рушниця висить на стіні, то, ну, в театрі мається на увазі під час вистави, то вона в якомусь із актів обов'язково буде задіяна і обов'язково вистрелить. То тут все дуже просто і простіше, ніж рушниця. Якщо літаки перетинають кордони і влітають в повітряний простір тієї чи іншої держави, то колись вони щось негативне зроблять. Ну, я далеко не, не, не піду від цієї думки, коли скажу, що е, може статися те, що стається на території Російської Федерації. Коли летять російські літаки атакувати українську територію, українських військових, то у них іноді є несанкціонований сход боєприпаса. І від цього ніхто не застрахований. Це елементарна річ, яка може статися. А можна зробити так, що це буде е, акт агресії, але скажуть, що ну, от він, ну, випадково це сталося, це ми не хотіли. Да? А, а це, знаєте, знову ж таки на руку НАТО, яке завжди казало, що про БПЛА і про решту, що не було умислу, не було умислу. Тому ми їх і не збивали. Вони не, нам, не планували завдати нам шкоди, тому ми їх не атакуємо. Ну, це логіка травоядних. І такі хижаки, як Путін, вони просто вибирають на цьому травоядному шматок, який одірвати перший. Тому що е, він знає, що робить. Е, це велика операція, яка е, давно вже ведеться по підриву авторитету НАТО, і вона має декілька етапів. Це всі оці е, такі моменти там, то якісь кулі, то якісь, маю на увазі повітряні, то літаки, то БПЛА, то ще щось. Здається, що ну, це ж поодинокі якісь випадки. Там, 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 там. Ні. Десь сидить товариш майор або полковник, да, ФСБшний або якийсь іще там військовий, і він оце шашечки розставляє і знає, коли, в який день, що вони будуть робити. Тому що, як на мене, це великий задум. Якщо в НАТО цього не розуміють або не хочуть, ну, знову ж таки повернуся до того, що ціна такої повільності і такої травоядності, вона дуже висока буде.